Будь-який бізнес, малий чи великий, не може бути повністю готовим до економічних наслідків, які несе з собою повномасштабна війна, що триває в Україні. Одне із пріоритетних завдань держави – надавати усю можливу підтримку від фінансів до консультацій, а ще залучати міжнародних партнерів задля підтримки бізнесу та підприємництва. На офіційному сайті Коростенської міської ради та на сторінці управління економіки у Фейсбуці можна знайти багато корисної інформації щодо урядової фінансової допомоги бізнесу та діючі грантові програми від міжнародних донорських організацій. Від початку 2023 року запустився ряд нових програм на підтримку бізнесу поряд із діючими. Одна з таких урядових програм – «Власна справа».
Ну, дуже цікава програма, і вона працює вже декілька років, називається «Власна справа». Це отримати грант можуть як і підприємці, ті, що працюють, і ті, що тільки хочуть започаткувати свою справу. Можна отримати грант безкоштовно. Це від 50 до 250 тисяч гривень на створення нового бізнесу або продовження того, що діє. Умова єдина є – це створення від 1 до 2 робочих місць. Треба зареєструватись через сайт програми «Дія», подати свою заявку, подати свій бізнес-план, і потім там уже спеціалісти визначають цей план, бізнес-план вивчають і надають таку допомогу грантову.
Не менш цікавою є безповоротна державна допомога підприємцям у формі грантів на створення або розвиток переробних підприємств.
Отримати можуть підприємці, діючі ФОПи або юридичні особи, немає різниці. Сума гранту там 8 мільйонів гривень, це, я вважаю, досить таке суттєве. І єдина там умова – це мають бути створені нові робочі місця. В минулому році, коли така програма працювала, там було обмеження не менше 25 робочих місць створення. На цей рік уже ця вимога трошки зменшена. І ці гроші можна використати на придбання основних засобів виробництва, це верстати, технологічне обладнання, також на введення в експлуатацію цього обладнання технологічне, або на транспортування і доставку до місця там, де воно буде розміщуватись. І з умовами і механізмом надання цієї допомоги, це є, вони визначені постановою Кабінету міністрів номер 739 від 24 червня 2022 року.
На час воєнного стану уряд України зменшив кількість обмежень по кредитній програмі 5-7-9. Підприємець, якому потрібна підтримка, може отримати безвідсотковий кредит до 60 мільйонів гривень на строк до 5 років. Відсотки по кредиту під час війни сплачуватиме держава.
Вже декілька років у нас в державі працює програма пільгового кредитування 5-7-9.
В цьому році вона також продовжена, але там трошки, враховуючи воєнний стан, були змінені умови. І тому у нас на сьогоднішній день можна отримати 60 мільйонів гривень на будь-яке українське підприємство під 0%. Це на протязі дії воєнного стану за цією програмою. Також умова така, що має бути кінцевим бенефіціаром цього підприємства не менше ніж 50% ну, українці, ну, громадяни українці. Не можуть бути там юридичні, фізичні особи, які пов'язані там з країною-агресорою, з Росією, з Білоруссю, ну і так далі. Ключовою умовою цього кредитування є те, що на інвестиційні якісь проекти кредит надається на 5 років, якщо на фінансову підтримку або на оборотні кошти, то це 3 роки.
Слід зазначити, що український бізнес потрохи оговтується від шоку, який був з початком війни, та демонструє непогані показники відновлення. А влада продовжує реагувати на потреби бізнесу та запроваджувати додаткові стимули, у тому числі залучаючи міжнародні грантові програми.
Одна з таких програм відносно нових – це програма USAID «Економічна підтримка України». Її скористатися нею можуть малі та середні підприємці. Умовами там такі, що кількість персоналу до 250 працівників і оборот менше 40 мільйонів доларів в рік. Ну, це якраз саме оці малі і середні підприємці на їхню підтримку. І вона передбачає два обсяги фінансування, які втілюються двома партнерами і підрядниками від програми USAID. Це якщо інвестиції будуть від півмільйона до мільйона доларів, ну, в гривневому еквіваленті це у нас буде компанія Sol Partners, і якщо більше 1 мільйона еквівалент, то це компанія Ernst Young.
Віднедавна в Україні з'явилась можливість для стартапів отримати 5 тисяч доларів на розвиток власних проєктів. Хто ж може отримати допомогу та у яких сферах діяльності?
Цікава пропозиція – це фінансова підтримка на розвиток інновацій. Це Український фонд стартапів, Мінцифри, Міносвіти та науки і Державний департамент Сполучених Штатів Америки. Вони дають можливість для українських винахідників, підприємців та науковців отримати фінансову підтримку на розвиток інновацій. Сума цієї підтримки 5 тисяч доларів.
Значить, конкурс оголошений на 20, ну, 24 переможці, учасники отримують цю суму. І основний вид та сфери діяльності цих стартапів, вони мають бути направлені в охорону здоров'я, агро та біотехнології, енергетики та екології, промисловості та інфраструктури.
Неабияку підтримку закордонних партнерів на сьогоднішній день отримує зелене відновлення промисловості та релокації підприємств України.
Дуже багато таких грантових пропозицій саме на розвиток зелених технологій, зелених підприємств. І одної із такої програми це є Euro for Environment, це фінансова підтримка Євросоюзу. І вона розширює свою діяльність і буде підтримувати саме зелене відновлення промисловості. Що вони пропонують, це потреби для відновлення переміщених промислових підприємств, які із постраждалих від війни територій, а і також для відновлення і консультування підприємств за вибраними напрямами. Там вони дають перелік напрямів, де вони можуть надавати нашим підприємствам консультацію, підтримку. Також із зелених пропозицій це є гранти у сфері зеленої енергетики. Дуже багато пропонується для наших підприємств, а вони саме направлені на розробку та впровадження рішень, що сприяють впровадженню енергоефективних заходів в громаді, популяризацію розгортання відновлюваних джерел енергетики і участь в національних політиках задля попередження змін клімату. Ну, в цій програмі вона вже більш розширена, і крім підприємств і підприємців також можуть приймати участь це органи місцевого самоврядування, також громадські організації, діяльність яких направлена саме в цих зелених технологіях. Грант сума дається до 10 тисяч євро в гривневому еквіваленті на розробку цієї програми, і термін подати заявки до 15 травня. І одна із таких вимог, щоб цей проект можна було завершити на протязі 9 місяців. Дуже потужно працює в Україні програма LIFE, вона вже не один рік. Це також фінансова підтримка Євросоюзу. І основний напрямок їхнього фінансування по програмі LIFE – це все, що пов'язано з енергозбереженням, збереженням клімату, природні ресурси, екології і також переходу на альтернативні джерела енергії.
Взагалі в нас хтось вже користувався даними програмами?
По цій програмі LIFE працює міська рада.
І ми от якраз по цим програмам, ті, що фінансуються з Євросоюзу, у нас в місті Коростені було проведено декілька таких енергозберігаючих програм. Це по школам, це також освітлення, яке було замінено по всьому місту на енергозберігаючі оці такі світильники, і воно дало дуже таку суттєву економію по електроенергії. Тому, якщо підприємці і громадські організації також підключаться під цю програму, ну, теж надамо максимальну допомогу, підтримку.
100 тисяч гривень на розвиток власної справи та поїздку в Париж отримає переможниця премії «Створено жінками 2023». За останні 5 років участь у конкурсі «Створено жінками» в Україні взяло 347 жінок-підприємниць.
Є така програма, вона називається 100 тисяч гривень для жінок-підприємців для розвитку власної справи та поїздки в Париж. Заявки почались приймати з 3 лютого. І в конкурсі можуть взяти участь жінки, що працюють під час війни підприємцем. Участь в конкурсі повністю безкоштовна. Заявки треба буде подати до 15 березня 2023 року. Це такий пакет документів, надати презентацію, коротке відео про проєкт і офіційні реєстраційні документи, що жінка зареєстрована фізичною особою там підприємцем.
За словами Володимира Стужука, велику підтримку українському бізнесу надає уряд Німеччини. Підтримка зосередиться водночас як на підприємствах, що були змушені переїхати з територій, де тривають бойові дії, так і на підприємства, які планують здійснювати інвестиції у свою виробничу діяльність.
Уряд Німеччини нам запропонував на цей рік таку програму, що вони компенсують 30% вартості для малих середніх підприємств, які були витрачені на інвестиції. Якщо підприємство щось купує нове, інвестує в розвиток, то німецький уряд компенсує до 30%. Значить, бюджет вони передбачили на цей проект 2,4 мільйона євро. І максимальна сума, яку можна отримати один претендент, це 240 тисяч євро в гривневому еквіваленті. Ну, вимогами для учасників це мають бути лише підприємства мікро, малого або середнього підприємництва. І також, щоб не менше 70% бізнесу були в приватній власності. От. Ну і бізнес має існувати не менше одного року.
Ще одним кроком на підтримку українського бізнесу з боку Німеччини є запуск безкоштовної цифрової платформи для пошуку бізнес-партнерів, покупців та постачальників продукції у Німеччині та країнах ЄС.
Партнери з Німеччини і з Євросоюзу, вони саме для українських підприємців запустили такий безкоштовний цифрову платформу для пошуку бізнес-партнерів за кордоном. Вона так і називається Leverist.de. На сьогоднішній день там уже нараховується понад 1500 компаній з 70 країн світу, які прагнуть знайти, ну, партнерів в Україні. Є вимоги для цього, щоб приймати участь на цій платформі, це відсутність серед засновників та бенефіціарів компаній резидентів Російської Федерації чи Республіки Білорусь. Також відсутність зв'язків з компанією з політичними або олігархічним капіталом. І також компанія не має займатися продажем алкоголю, тютюну, там це пов'язано з оборонною промисловістю і іншими речовинами, які негативно впливають на здоров'я людини або природи.
На сьогоднішній день в нашій громаді, крім державних та міжнародних програм підтримки, вже кілька років діє програма підтримки місцевого бізнесу.
В чому суть? В бюджеті ну, ми виділяємо кошти на те, щоб компенсувати малому підприємництву, бізнесу, хто там підприємцям, відсотки по кредитуванню. Якщо підприємець бере кредит, ну, не має різниці, на який вид діяльності, куди вони будуть направлені ці кошти, міська рада ну, компенсує витрати на відсотки, погашає повністю відсотки. За минулий рік, враховуючи те, що була військова агресія, не було звернень саме від підприємців по цій програмі на відшкодування цих відсотків. Але ця програма тільки розрахована на жителів Коростенської громади, можуть звертатися до нас, і ми, ну, зможемо компенсувати відсотки по їхнім кредитам.
Маєте додаткові питання, звертайтесь до управління економіки телефоном 4 10 20. Читайте інформацію на офіційному сайті Коростенської міської ради або на сторінці управління економіки у Фейсбуці. Діючі грантові програми від українських та міжнародних донорських організацій допоможуть відновити бізнес. Крім того, підприємці можуть отримати фінансову або консультативну допомогу.